Розкажіть, будь ласка, як ви опинились сьогодні в бригаді «Буревій»? З чого ви взагалі починали свою військову кар'єру?
Військова кар'єра, ну, досить цікава історія. Я хотіла спершу після школи вступити на військову якусь спеціальність, але в мене не вийшло через те, що я не змогла здати фізо. Якось я на це забула, подумала, можливо, це, напевно, не моє, армія не моє, і відклала десь на потім. Але вже почалася війна пізніше, повномасштабна саме. Я вирішила спробувати долучитися до війська, але так як в мене не було навичок, там, володіння зі зброєю, цього всього, то мені, звісно, відмовляли. Я почала ходити на вишколи від організацій, тренуватися фізично і пробувати долучатися до війська. Мені декілька разів відмовляли в інших бригадах, там, ну, з вами ти жінка, ти там не зможеш, це буде важко, там на позиціях, фізично. Але я старалась, старалась, пробувала, і в один момент в мене декілька знайомих пішло саме в Буревій, я вирішила, спробую ще сюди, може мені тут повезе. І якось так і вийшло. Зараз в мене чудовий колектив, і я бачу розвиток в цій бригаді і своє майбутнє.
Чи можете ви рекомендувати нашим глядачам вступати безпосередньо в бригаду «Буревій»?
Так, звісно.
Якраз потрібні люди в наш екіпаж. Дуже хороше відношення, є побратимська атмосфера, хороше відношення до жінок, за що багато часто питають.